Подивились в місті Ірпінь 6 квартир на купівлю, трошки покатались містом і хочу сказати, що місто майже все відновили. Все, що було зруйновано, все восстановили, відбудували. Ну, таких сильних розвалин не бачили. Але я хочу сказати, що забори оці, знаєте, з профнастіла, от багато заборів, це побиті от, ну, чи кулями, чи осколками, от прям в дирочках маленьких. І були ще в одній новобудові такий великий комплекс, і там от така пофарбована ну, пофарбований дом, утеплений, пофарбований. І ось багато побито, знаєте, такими чи кулями, чи осколками. Ну і там ОСББ оце вже все там пошпаклювало, будуть перефарбовувати всі будинки. Але от багато там дивишся, і от прям багато таких осколочків, навірно, чи куль, може, стріляли, не знаю. І кажуть, що навіть в цій новобудові вони ходили, ну, наші сусіди, коли зайшли і окупували місто Ірпінь, ходили по цій новобудові, але зазвичай піднімались не вище четвертого поверху. Ну, ліфти не працювали, навірно, було там, не хотіли чи складно було йти, то до четвертого поверху ходили, а вище вже, ну, майже ні.